Салют, танкіст! Бабка на зв'язку, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати всі пропозиції Чорної п'ятниці. Ну але для початку я б хотів би у тебе попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, тебе це займе декілька секунд, а мені допоможе просувати мої ролики далі. Ну а тепер поїхали! Стартував івент Чорної п'ятниці. Тут все без змін, в принципі, як і в всіх роках. Івент, можна сказати, ну як можна сказати, івент є повністю донатним. Всі оці нагороди ти можеш забрати тільки за донат. Саме головне, це танки, які ти можеш забрати. Хімера за 400, Чарфутур навіть не уявляю за скільки. А останній танк там, по-моєму, китайський ТТ 10 рівня, колекційний. 114, якось там, я не пам'ятаю точно його назву, ну, але з того, що дивився огляд на нього, танчик такий собі. І тратити близько $200, щоб забрати собі танк, хоч ти отримаєш те все золото собі на аккаунт, я не думаю, що це взагалі доцільно. Та й взагалі мало хто буде це робити. Краще дочекатися його появлення або в контейнерах, та й скоріш всього за все його завезуть в сніжні шари в новорічному івенті. Так що, я думаю, буде ще можливість його дістати, ну але явно не за 200 баксів. Так як це було, в принципі, того року з Кару 45 тонн. Через декілька місяців я отримав собі цей танчик на аккаунт за, по-моєму, 20 тисяч золота чи за 22. Ну, в принципі, краще я зачекаю. Що тут ще є? Є за 20 купонів, збери їх всі, які можна безкінечно відкривати, контейнери взагалі повний шлак. Аватар нікому не потрібний, контейнер від ПАТ, який стоїть 90 купонів, як на мене трішки дороговато, могли б хоча б за 50. Далі пішли нікудишні нагороди, такі як дні преміум аккаунту. Тут недавно містики, вони в принципі ще досі є, то я думаю, там всі вже нафармили дофігіща собі преміум аккаунта. Сертифікати X10 для тих, хто качається, взагалі нема ціни. 5 сертифікатів з X10, ти танчик тупо викачаєш, як позбуваєш ці ікси. А так, в принципі, для мене, для того, в кого все викачано, ну просто не цікава ця нагорода. Фон профілю. Давай подивимося. Ну, якщо чесно, він такий собі, мені не подобається. Ніяка тематика з танками не подібна.
Теж коштує 90 купонів. Сертифікати на знижку. В принципі, така собі нагорода. Ще й 90 за сертифікат 10 рівня, вже краще купити контейнер відпад. 5 штук можна забрати чорних скриньок по 30 купонів. Оце вже, в принципі, цікаво, можна пробувати щось вибити. І 15 тисяч вільного досвіду. В принципі, така собі нагорода. Добре, давай подивимося, які там пропозиції вони закинули. Є окремий розділ «Чорна п'ятниця». Тут у нас чорна скринька, 12 штук за 20 баксів. Взагалі поїхали. Чому так дорого? 12 штук за 20 баксів. Ні, це зовсім не вигідно. Тут ще є набор. О, 60 штук за доволі, по-моєму, за 150 доларів вони хочуть впіхнути. Ого, 60 штук за 150 доларів. Ну ні, дякую, але всього-навсього 500 купонів отримуєш за такі донат. А там ще були якісь пропозиції. Є ще 9 за 10 баксів, теж, як на мене, дорого. 5 за 12 десь доларів, теж, як на мене, теж дороговато. А ось 2 штуки за 2 долара. В принципі, якщо бажаєш, ця пропозиція для тебе. Далі, що в нас є? Т-28 за 10 баксів. Ну ні, хоч тут і 6 чорних скриньок, ще купа всяких нагород, але як для мене трошки дороговато купувати 7 рівень, старий танк за таку ціну. А ось пропозиція за 5 баксів, в принципі, мені здається, доволі таки класна, можна розглянути. Дивись, тут насамперед є 3000 золота і є 100 бустерів на золото. 100 бустерів на золото, це якщо тебе десь 50% перемог, то це ти отримаєш десь 1500 золота. Ну, але потрібно зважати на те, що це треба зіграти 100 боїв і виключно на 10 рівні. Ну, але рахуємо, що є вже 4,5 тисячі золота. І якщо тобі фартане, бо тут є 3 чорні скриньки, тобі може випасти в районі 500 золота, і ти вже отримуєш, виходить за це 5000 золота, по 1000 за долар, що доволі таки непогано. Ще до того місяць преміум аккаунта і 25 купонів, які можна потратити. Які можна потратити на івенті і в розіграші. Ну, про розіграш ми поговоримо пізніше. Так, що в нас тут ще? І є ще за долар, ось так, 500 золота, одна чорна скринька. Ну, якщо чесно, таке собі.
Далі саме цікаве. Танки, які можна купити на розпродажі в Чорній п'ятниці. По танках, щоб не затягувати відео дуже сильно, я пробіжусь дуже швиденько, стисло скажу свою думку про ці танки, чи варто їх купувати, чи ні. А вже якщо тебе цікавить якийсь окремий танчик, то пиши в коментарях, я обов'язково запишу огляд на цю машину. Об'єкт 268 варіант 4. Доволі таки непогана ПТшка за доволі таки непогану ціну. Останню вона продавалася, по-моєму, в голій комплектації не менше як за двадцятку, а тут за 17 віддають, то можна взяти. ВК 9001П. Тут навіть коментувати нема що. ТТ просто бомба. За 16 тисяч золота я прям рекомендую купувати цей танчик. Ще є ось такий набір небезпечне тріо. А, тут, в принципі, тільки один танк нормальний, остальні два, ну, воно таке собі. За 10 баксів точно не варто. Т-95,6. ТТ 10 рівня, колекційний, хоча, як на мою думку, після ребалансу він став більше як СТ, але доволі таки непогано він себе почуває в рандомі. Особливо в прямих руках. Та і ціна, подивись на нього, за 13 тисяч золота, як на мене, просто муа. Далі ВЗ-114. Цього тачка в мене немає, але судячи з того, що я читав його ТТХ, танк такий собі. Купувати його собі я не збираюся і радити тобі його купити теж не збираюся. К-91 чудова машина, але, як на мене, дороговато. За 10 тисяч золота дороговато. Його можна було купити дешевше. Або, здається, як я його купляв за 12 тисяч в наборі ще з якимось танком. АМХ 31 прототип. Про цей танчик в мене є огляд на каналі. Середнячок доволі непогано себе відпочиває в рандомі. Але за 9 тисяч золота. Ну, хоча за 9 тисяч золота ще адекватна ціна, ну але рекомендувати точно до покупки його не варто. От дивлюсь на цей танчик ХВК, і що це на нього знижка всього-навсього 4%? Да і фіг з тим, що він новий, але цей танк просто шлак. Він гірший ружки. Він явно не вартий 12 тисяч золота і тобі його не можу рекомендувати. АМХ 30. Цього танка в мене немає, по ньому багато чого не можу сказати, ну але, як на мене, купувати, ну, судячи з його характеристик, купувати його за 9 тисяч з половиною золота я рекомендувати не можу. Тай 57. Це правильний совок, так скажем. В принципі, за 8 тисяч золота, якщо тобі подобається геймплей на манер там ІС 6, ІС 3, там ось такого, тільки комфортніше, бо тут є УВН, Тут, по-моєму, навіть є якесь цікаве обладнання. Да, по-моєму, там щось є. То, в принципі, непоганий танчик. Еміль 1951. Танк давно в грі. Як на мене, в нього замало трошки броні для ТТшки. Ну, але він доволі ефективно себе показує в рандомі. За 8 тисяч золота плюс-мінус можна брати. А що це з ТС-5 зробили? Чому вони так обрубали його ствол? Що? <laughs> Змерз на холоді? Диви, як він виглядає в реальності. А як вони зробили його на картинці? Ну, прям розробники можуть. Дуже цікаво виглядає, як обрубок якийсь. У мене є ця ПТшка, але я на ній не грав ні разу. Тому я не знаю, що сказати, але мені здається, рекомендувати цей танк за 7,5 тисяч золота явно трошки якесь божевілля. Центуріон Mark 5 Drop 1. За 7 тисяч золота доволі непогана СТшка, доволі ефективна, непогано почуває себе в рандомі. Але є один маленький нюанс. Потрібно мати прямі руки, тому що цей танк має один великий мінус. В нього маленька альфа. Хоч і нормальний ДПМ, але в нього маленька альфа, потрібно нон-стоп когось настрілювати. Хоча в цього танка є броня, яка на яка є. Т-54 Мод 1 можна взагалі не розглядати, розчаруєшся в цьому танку. Шкода Т-27. Чисто через те, що він дуже дешевий, але рекомендувати цей барабан до покупки я не можу. Він тобі не сподобається. ЛТ-432, хоч він і вартує 5000 золота на даний момент, але його ціна 1500 золота максимум, і то поставити в колекцію, зіграти два рази, а далі коли-неколи збивати X5. Тому що танк взагалі ні про що. Е25. Як би мені хотілося сказати, що це доволі імбова машина в World of Tanks Blitz, але це не так. Хоча вона доволі імбова в великих танках. Тільки чому така різниця? Тому що засвіт діє по-різному в цих двох грах. І смисл в тому, що в Великому Браті карти великі, і ти можеш сховатися і дуже класно накидувати. А тут ти ніде не сховаєшся, тебе дуже швидко засвітять і ще швидше винесуть, тому що ти будеш мішень номер один через те, що тобі потрібно кидати просто в силует. Титан доволі таки специфічна машина, не знаю, кому вона подобається, такий цікавий тигр, який має унікальну механіку. Ну, але тут одна фішка, ти купляєш його за 3 і можеш продати за 2,5. Компенсація, якщо не є, мільйон кредитів. Потрібно перед тим, як купувати, продати. І за 500 золота ти отримаєш 50 купонів. В принципі, ти їх можеш потратити.
Не знаю, чи це вигідно для тебе буде, ну, але комусь може цей лайфхак пригодиться. Кромвель Б непогана машинка, доволі таки цікава, за 2000 золота. Чому б і ні? Стерва. Це перший барабан з системою дозарядки. За 1500 золота теж, я думаю, доволі таки непогана машинка, можна поставити в колекцію. Добре, давай далі розбирати. Далі в нас є золото, яке вони завезли. Ага, подвійні, щоб набори були подвійні, вони не зробили, не обновили це, що дуже і дуже прикро. І в принципі тут все, що було, плюс вони додали, що ти можеш забрати тут купонів. О, самий дорогий набір, ти можеш забрати 950 купонів. Ти навіть Чарфутура не забереш. Тобі потрібно все це золото скупити, щоб забрати Чарфутура. А, вони не обновили набори за золото. Ось так воно виглядає. В принципі, тут все. Єдине, що хочу додати, вони додали розіграш на ВЗ-121 FT. Доволі таки імбова ПТшка. І плюс ти можеш взяти участь в розіграші за ці самі купони. Там, наприклад, якусь купити танчика, маєш там 20 купонів, можеш зробити пару прокрутів. А чому пару? Тому що дивися, скільки далі коштує кожен прокрут. Я би рекомендував, якщо маєш там, наприклад, 10 купонів, то перших 3 спробувати і там буде достатньо. Випаде так випаде, ні так ні. В принципі, тут крім срібла, всі остальні ще нагороди такі більш-менш. Ну і аватар, в принципі, він нікому не потрібний. Так, я не сюди хотів класнути, а сюди. Компенсація, якщо ти маєш цю ПТшку в золоті, але шанси, як завжди, в рулетках дуже маленькі. Ну що ж, ось так швиденько і вийшло в мене розібрати всі пропозиції Чорної п'ятниці. Думаю, на цьому можна закінчувати. Ну а тобі дякую за перегляд, удачі в рандомі та до зустрічі в наступних відео, танкіст.